Ну що, хом'ячки, всім привіт! Привіт всім тим хом'ячкам, хто тапає того хом'ячка. Ой, серйозно вам кажу, от чесно вам скажу, я люблю дуже людей і людей поважаю, але розкажу свою точку зору відносно цього хом'ячка, яка відрізняється від популярної точки зору, що там вау, ми там щось заробимо, ми там щось натапаємо і тому прочее. Чому люди, власне кажучи, його тапають? Бо можна щось заробити, да? Після ноткоїна всі повірили в сили, всі повірили в ріст. Давай, давай, тапаємо, там ноткоін насипав, там мій друг вивів, там мій знайомий вивів, туди-сюди, мені там теж ссылки ці скидають, питаю, ви давно в крипті? Да ні, я тільки почала інтересуватись, там знайомий три п'ятсот вивів гривень, коротше, буде діло, буде діло, ти ж розумієш, що тут може бути діло. Я вам поясню, скоріш за все, тут діла не буде, Notcoin просто задав певний такий хайп. Ну як діла не буде? Все відносно, розумієте, хтось заробить двадцять доларів за півроку, і він буде цьому задоволений, понімаєте? Ну, але тратити стільки часу раді того, щоб заробити двадцять доларів, блін, чесно вам скажу, ну який сенс в тому, я не бачу для дорослих людей, уже взагалі не бачу сенсу. Зрозуміло, якщо людина ходить до школи, ходить там в п'ятий, шостий, в сьомий клас, у них це азарт, вони там цілими класами сидять, щось тапають, ну, у них це класно, у них це там своя двіжуха, ну, зрозуміло, що в тому якийсь сенс є. Але коли, допустимо, в чатах по роботі в Англії скидають дорослі люди, які заробляють тисячу п'ятсот, дві тисячі фунтів в місяць, скидають цього хом'ячка, пишуть там в лічку, теж скидають цього хом'ячка, тому що якісь там знайомі заработали в ноткоін, в якійсь там ще темі заработали десять-п'ятнадцять доларів. Ну це ж смішно, це просто-напросто смішно. І знаєте що? Я прекрасно розумію, що в людей часу достатньо. От реально, от реально, в кожного з нас двадцять чотири години, просто кожен них використовує по-різному. Хтось них використовує по одному, а хтось них використовує для того, щоб сидіти тапати оцього хом'ячка, щоб комусь там ссылку в лічку закинути, десь там в коментарях неї закинути, десь там закинути, десь там. Ну, загалом, я думаю, ви зрозуміли, да? От серйозно, хто дивиться це відео, навіть можете свою ссылку закинути мені в коментарі, я її навіть видаляти не буду. Хай вони там валяються, ті ссылки. Я ж кажу, я до людей відношуся з повагою і розумінням, але я просто вам хочу сказати, щоб не було такого, що потім люди скажуть, ми розчарувалися в крипті. А чого ж ви розчарувалися? Бо тому що тапали, тапали, да нічого не натапали. Слухайте, ну, для мене це очевидно. Для людини, яка не перший день в крипті, не перший місяць і не перший рік, для мене це очевидно. Хом'ячок той дасть заробити п'ятдесят плюс доларів лише в тому випадку, якщо перше, ринок буде наверху, друге, капіталізація ринку буде невпинно збільшуватися. В тому випадку хом'ячок дасть щось заробити. У всіх інших випадках реально це буде двадцять-тридцять доларів на аккаунт, нікого не запрошуючи. Чому люди підхопили так цю тему, я вам дуже поясню.
Дуже багато підхопило, тому що платиться за рефералку і стараються там комусь свою рефералку пропіхнути, ну так, ну знаєте, ну, ну так, ну так, ніяк, да? Вот. А що я цим хочу сказати? Що часу вистачає в людей. Я бачу, от реально, я бачу в людей, котрі це все пропихують, що часу вистачає, що вони там сидять, тяпають, що їм це нравиться. А чому нравиться? Тому що вони думають, що вони зароблять. Ну, думати, що ти заробиш і заробити, це зовсім різні речі. Що ж тут підкупає? Підкупає просто-напросто халява. Ну, тобто більшість людей, вони просто люблять халяву. От дивіться, просто люди різні, пріоритети теж в кожного різні, але я свою точку зору абсолютно не міняю. десять, двадцять, тридцять доларів для рядового користувача за весь час. Ну і тисячі доларів і десятки тисяч доларів зароблять ті, хто дуже багато людей сюди запросив. Але запрошувати людей в тему, де ти знаєш, що людина потенційно не заробить або заробить якусь мелоч, ну це я вважаю, це взагалі якась діч, понімаєте? Просто дуже, просто теж в багатьох людей є такі корисливі мотиви. Але я, наприклад, коли рухаюся в крипті, я не запрошую людей в ту тему, де людина без запрошень нормально не зможе заробити. От я рухаюсь, да, дивіться, можна стати валідатором Solana, гарантовано заробляти. Що таке валідатор Solana? Це співробітник Solana. Solana своїх співробітників не ображає. Кому цікаво, напишіть в особисті, я вам детально розкажу. Да? Можна купляти монети на ранній стадії. Знову ж таки, щоб купляти монети на ранній стадії, це потрібно, щоб мати за що них купляти, правда? Так здається, мінімум вхід двісті доларів в один венчурний проєкт. Венчурний проєкт – це покупка монет на ранній стадії до моменту їх виходу на біржу. От. Да, треба двісті доларів, щоб них купляти. Ну, ви можна, можна, звісно, не в кожен пул заходити, але мінімалка двісті доларів. Теж, кому цікаво, напишіть на біржу. Який сенс ви в цьому всьому спитаєте, я вам скажу. Є угода, яка з тисячі доларів принесла нам тридцять тисяч доларів. Монета EtherFi. Подивіться на біржі, оскільки торгується монета EtherFi. На, на момент запису відео вона торгується по три і вісім долара. Е, буквально позавчора вона торгувалась по три і два долара. Ми з клубом на ранній стадії купляли монету по нуль цілих одна десята долара. По нуль цілих одна десята долара. Хто її хоче купити на біржі, на біржі ви її могли б купити вже по два з половиною долара. Розумієте? Тобто саме дно її було це двадцять п'ять іксів наших, наших двадцять п'ять іксів. Якщо ви на її, на, її навіть на біржі от зараз купите по три долара, да, ми не рахуємо дно, ми рахуємо, що ви зараз купите її по три долара на біржі. Буде вона на біржі шість доларів, ви заробите два ікса. В нас же ціна входу нуль цілих один долар. В нас це буде вже не тридцять іксів, а буде шістдесят іксів. От в чому сила венчура, от в чому сила інвестицій, от в чому сила тих інструментів, яких може заробити кожен. Да, там вже треба мати що інвестувати. Да, согласен. Але якщо ви не школьник і у вас же є по-любому якісь гроші, то просто може краще приділити час, розібратися в тому, що реально може принести нормальний заробіток, А не сидіти там тапати того хом'ячка, тому що може там мені якісь пару доларів заробить. Основне це що? Основне мати бажання розібратися. В кого є бажання розібратися, абсолютно безкоштовно я готовий проконсультувати, поговорити, розказати все, як воно є насправді. Кому більш детально цікаво, посилання на реєстрацію я залишаю в описі під відео. Можете зареєструватись, написати мені свій логін, я вас додам до загального чату. Посилання на свій маленький чат по Legends, тільки по Legends, там вже ссылок хом'яка кидати не треба. Я залишаю теж в описі під цим відео. І посилання на свій телеграм-канал теж залишаю в описі під цим відео. Зв'язок зі мною теж в описі під відео. Підписуйтеся на канал, кого що цікавить, питайте і заробляйте. Заробляйте нормальні гроші. Ринок дає можливості, в ринку заробляти можна, а як хто використовує ті можливості або не використовує, це вже зовсім інше запитання.